Щоб вибрати якісну рейку для оптичного нівеліра, зверніть на такі параметри. По-перше, це матеріал, з якої, з якого зроблений, зроблена ця рейка. Краще брати алюмінієві, вони будуть легші і зручніші в роботі. І також не будуть підвергатися ніякої корозії, і ваше покриття рейки, воно не буде облазити і портитися. По-друге, зверніть на товщину матеріалу самої рейки алюмінія, щоб вона більш-менш була жорстка і при невеликих навантаженнях вона не згиналася. Також якість зборки рейки, щоб коли ви отак відкриваєте, щоб оцей люфт був мінімальний. А краще, чим менше люфт в місцях, де з'єднуються дві половинки рейки, тим більш точніші будуть, будуть у вас виміри. Тому що якщо ви відкриєте п'ятиметрову рейку на всю довжину її, якщо у вас буде дуже великий люфт, то вона просто буде у вас отак от нахилятися в сторону, стояти дугою. Також найважливіше звернути увагу саме на якість покриття, нанесення фарби на нівелірну рейку. Якщо, тому що якщо у вас рейка буде з, з хорошого профілю зроблена, люфтів не буде, вона буде міцна, гарно, гарно зібрана, ну у вас погано нанесена неякісна фарба, і коли вона просто зітреться, а на будівництві, коли ви працюєте, може попадати пісок, пиль, бруд, і коли її розкладаєте, собираєте, і якщо у вас, якщо у вас швидко зітреться, зітруться ці всі позначки і фарба, то ну, яка б, з якого там би профілю не була б зроблена рейка, там з міцного і якісного, без люфтів, то це просто рейка вам, вона буде як палка, ви не зможете там ніякі значення з неї, з неї зняти. Частіше всього бувають рейки трьохметрові і п'ятиметрові. Якщо вам не треба міряти перепади до ділянки більші, ніж три метри, тобто не, не треба виміряти котловани, якісь там глибокі фундаменти, то можна взяти трьохметрову рейку. По-перше, вам не треба буде переплачувати за п'ятиметрову, і трьохметрова в цей же час буде вона більш легша, зручніша, чим носити з собою там п'ятиметрову. Це рейка польської компанії Yato. Ось на прикладі неї я вам покажу, як повинна бути зроблена рейка непоганої якості.
От. Покриття дуже хороше, воно матове. Достатньо зносостійке покриття, яке, яке при щоденному використанні не зітриться. Низ рейки е, от зроблений з, так, з такою металевою накладкою. Бувають рейки з пластиковими накладками, ну краще брати з металевими. Тому що коли ви десь ставите це на тверду поверхність, щоб е, не пошкоджити рейку, пластик може просто зламатися, якщо алюміній, то може погнутися. І значення також вони чіткі. Товщина профіля достатньо товста, щоб рейка була жорсткою і не хлипкою. Навіть в такому положенні рейка не гнеться і залишається рівною. То бачимо, що і сама система ось блокування цих частин, ця кнопка, вона теж вона не випадає, вона кріпиться добре і, мабуть, навіть так даже не, не зможу витягти. І досить вона така пружна.